Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і
Маленький Мудалька. Дивлюся, світає, ка небо палає, соловейко в немає, сонце зустрічає, гидко вітер віє, степи лани мріють, вечорами над стабами верби звеніють. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю. Боритися, поборте, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і вас святе. Цвіла вдалині червона калина. Небо засміялось, тітіхна татина. Люба-люба стала, та сядьки садила, засипала.